Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже й дуже смачне печиво. Але воно не лише смачне, воно й дуже гарне. Робимо тісто для нашого печива. Для цього нам потрібно два яйця, сто грам цукру, трішки солі, десять грам цукру ваніліну і все добренько перемішуємо. Добавляємо вершкове масло двісті грам. І все також добренько розмішуємо. Добавляємо сюди кефір двісті п'ятдесят мілілітрів. Кефір додавайте не обов'язково жирний, дивитесь, який у вас є по жирності, такий додаєте. Далі додаємо борошно шістсот грам. Відразу до борошна додаємо дві чайних ложки розпушувача. І все добренько перемішуємо. Далі я вимішую руками. По тістові я бачу, що не вистачає борошна. І сюди я ще добавлю приблизно п'ятдесят грам борошна. Добренько вимішуємо руками. Наше тісто вже готове. Я вже досить добре вимісила, до рук тісто не пристає. Я взяла подвійну порцію, тому що ми дуже любимо, обожнюємо смачненьке печиво і любимо так разів чотири на день, це точно, перекусити щось смачненького. Якщо нічого немає, це проблема. Знаєте, що в магазині зараз дорожче купити, ніж спекти. Ну, в кого як воно по-різному виходить, але треба ще любити пекти. Не просто випікати, а любити, любити це все. Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже класними емоціями, приємними. Показати ось такий чудовий замок у Валкіце. Подивіться, як тут гарно. Який тут гарний краєвид.
Ульянка, ти куди? Ульянка наша хоче трішки покупатись, напевно. Камінчик Давідка кинув, да? Ей, дивись. Сходи, дивіться, які Давідка вже піднімається по сходам. Йому дуже сподобалось. І що це ти робиш, Давідка? Ти куди? А? Ти куди зібрався? Дивіться, ось таке вже в нас вийшло тісто, дуже гарне. І зараз я його положу до миски, залишу на десять хвилин, накрию обов'язково зверху кришкою або звичайною мискою. І почекаємо трішки десять хвилиночок, і потім будемо з нього випікати дуже-дуже смачне печиво. Наше тісто вже відпочило, досить гарне. Ділимо на дві частини. Накриваємо кришкою, щоб не засихало наше тісто. І будемо розкатувати наше тісто. Я взяла ось такий стакан діаметром десять сантиметрів. І будемо вирізати такі кружечки. Беремо кружечок і трішечки розкатуємо його. Беремо і ножичком трішечки так розрізаємо тут з однієї сторони.
І ложимо сюди начинку. У мене варене згущене молоко. Ось так підвертаємо і пальчиками прижимаємо так нашу начиночку, щоб наша начиночка не, не витекла. І отак ось скручуємо. І виходить ось така печенюшка. І так кожен кружечок беремо, качалочкою розкатуємо трішечки з обох сторін. Беремо ножичком так, надрізаємо. Закриваємо. Подивіться, яке красиве печиво. А зараз я наші печенюшечки змащу жовточком. Я сюди додала дві чайні ложечки молочка. Все так добренько перемішуємо і змащуємо наше печенечко.
Я наше печиво ставлю в духовку обов'язково вже нагріту. При температурі випікаємо сто шістдесят - сто шістдесят п'ять градусів. двадцять - двадцять п'ять хвилин. Друзі, подивіться, яке гарне та смачне печиво у нас з вами вийшло. Я вам всім бажаю гарного апетиту та гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам моє відео сподобалося. Ставте лайки, не забувайте про коментарі.